Всім привіт, дівчатка! Сьогодні середа і почалися акції в АТБ, і я, звісно, туди сходила і скупилася, як кажуть, по акціям. І, звісно, з вами поділюся своєю закупкою. Перше я взяла ось таку водичку, це водичка трускавецька, тут є 1,5 літри, і така водичка коштує 14 гривень 10 копійок. Непогана водичка. Далі взяла ось таку сметанку по акції Молокія. Теж непогана така фірма, 15% пише з натурального молока. І така сметанка коштує 39 гривень 40 копійок. Тут у нас є 370 грамів. Ось такий сир, він по акції, я його дуже давно, давно брала, він мені дуже подобається, голубий з пліснявою, 58 гривень 20 копійок по акції, але в мене є карта АТБ, тому мені трішки обійшовся він дешевше. Далі взяла ось такий сир нарізний з кибочками. Тут у нас є 135 грамів, і такий сир коштує 57 гривень 90 копійок. Ще взяла я нагетси, дівчатка, хто любить такі нагетси з АТБ, вони мені подобаються. Зараз вони по знижці 74 гривні 50 копійок. Я взяла два упакування, тому що полюбляю, коли в нас вони лежать в морозильній камері, і можна приготувати, як тут пише, за 5 хвилин, ну, такий перекус є. Ось так. Далі я взяла сосиски м'ясна лавка. Так, де вони? Ось до пюрешки. Полюбляємо цієї фірми ковбаску до пюрешки. А в цей раз я вирішила взяти сосиски до пюрешки. Тут у нас є 450 грамів, і такі сосиски по акції коштують 74 гривні 90 копійок. Далі взяла сир м'який фірми Deluxe, дуже він смачненький, 175 грамів, він зараз по акції 63 гривні 30 копійок. Далі взяла сир «Золотий резерв» сулугуні.
Тут у нас є 180 грамів, і такий сир коштує по акції 65 гривень 50 копійок, але у мене є карта АТБ, тому мені вийшло трішки дешевше. Взяла макаронні вироби фірми Делюкс, ось такі, в принципі, непогані макарони, і різні там є, а я вибрала павутинку і, як там зветься, стрічкоподібні. Ось такі я взяла. Так, стрічкоподібні, напевно, коштують 52 гривні, а ось ці коштують 43 гривні 90 копійок. Але в мене є карта АТБ, і макарони мені пішли трішки дешевше. Взяла каву, ось таку розчину. Іноді п'ю я розчину каву, тому була знижка 119 гривень 90 копійок, а у мене карта АТБ, мені вийшло трішки дешевше. Далі взяла чай, без нічого, це просто класичний чай. Ціна такого чаю, здається, коштує він без акції 42 гривні. Зараз він йде по акції, тут у нас 20 пакетиків, 23 гривні 50 копійок. Ще взяла майонез. Майонез щедро, в принципі, завжди по акції в магазині АТБ, тільки в різному упакуванні. Сьогодні ось на ось таке упакування була акція. 67 гривень 80 копійок. Я заплатила це, напевно, 300 грамів. Так, 300 грамів. Ось так є. Потім взяла завиточки. Ось такі булочки з маком, вони дуже смачні і вони сьогодні були по акції. Так, 15 гривень, ні, я вибачаю, 16 гривень 60 копійок. І майонез я неправильно сказала. За майонез я подивилася по чеку, це за два. Бо була, ну, брала по два, так вони за два ціна. Один такий майонез коштує 33 гривні 90 копійок. Сирок глазурований ось такий. Це такі мені подобаються сирочки, смачні, вони по 9 гривень 90 копійок. Не знаю, скільки тут у нас, правда, грамів. Дуже так мало написано. А, 36 грамів. Так. Ще взяла я ковбаску до макаронів, м'ясна лавка, то є ковбаска до пюрешки, а це вийшло до макарошків. 500 грамів, коштує 70 гривень 50 копійок. І начебто все. Ось така у мене закупка. І така закупка мені обійшлася на 1000 гривень 9 копійок. Ну, ось такі у нас, на жаль, ціни трішки повишені, як кажуть, але нічого з цим не поробиш. Але ще я зайшла в Галю Балувану, мені 1000 гривень мало було витратити, тому я зайшла в Галю Балувану. І там взяла котлети по-київськи, вони йдуть по три, фасування йде по три котлетки. За котлетки треба віддати за кілограм 390 гривень. Потім взяла хінкалі з сиром сулугуні. Можна їх готувати, варити, а можна готувати на пару. Там два види, здається, приготування. Але тут все, в принципі, написано на цьому папірці, можна все почитати. За такі з хінкалі треба віддати за кілограм 280 гривень. І звичайні сирники, їх тут є багато. За кілограм треба віддати 220 гривень. І ось такі покупки у мене сьогодні були в магазині АТБ і в магазині Галі Балувана. Ідіть в АТБ, купуйте щось по акціям і тим самим бережіть свій бюджет, як кажуть, по акціям все-таки трішки дешевше. І мені сьогодні, я не сказала, по карті АТБ було 30 гривень знижки. Теж непогано, можна, як кажуть, каву випити. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.